Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привітики! Сподіваюсь, ви вже скучили за нами, тому що на ваших екранах знову рожеві окуляри.
І ми розпочинаємо.
Меланія, знаєш, я недавно була у квест-кімнаті. Мені так сподобалося.
Де-де? Квест що? Щось я запуталась.
Ти що, не знаєш, що таке квест-кімната? Тоді ми тобі все розкажемо.
Але спершу анонс.
Сьогодні в програмі хто придумав квест та втілив його у реальність?
Квести бувають не лише у приміщеннях.
Квест-кімнати. Звідки вони взялись?
У яких країнах найбільше люблять квести?
Квести, які тривають кілька днів. Як їх проходити?
Користь і переваги квестів. Чому їх так люблять у великих компаніях? Рожеві окуляри в ефірі.
Меланія, от уяви, що ти граєш гру на комп'ютері.
Так.
Квест – це та сама гра на комп'ютері, але у реальності.
Ого, звучить цікаво, але все одно щось, не дуже уявляю.
Нічого, зараз подивимось детальніше.
А, зачекай, зачекай, а хто придумав квести? Хто таке диво дивне придумав?
Ой, зараз все дізнаєшся більше у сюжеті.
Що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово квест? Напевно, кімната повна загадок та випробувань. Чи ж, можливо, той самий заповітний ключ, який вам потрібно знайти, щоб вибратись на волю? Оце так я нафантазувала. Всім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я вам трішки привідкрию завісу у світ квестів. Отож, що це таке, з чим його їдять і звідки він виник? Поїхали!
Що таке квест? Сама назва походить від англійського слова «quest». Воно означає пошуки пригод, а от у міфології та літературі поняття квест спочатку позначало один із способів побудови сюжету. Така собі подорож персонажів до мети через подолання труднощів.
Ось, до прикладу, міф про 12 великих подвигів Геракла. Там головному герою Гераклу потрібно виконати 12 великих подвигів, щоб знайти велику славу, стати безсмертним та отримати вдячну пам'ять у віках. Із сучасних літературних творів прикладом квесту можна назвати роман англійського письменника Джона Толкіна «Володар перснів».
У 1970-ті роки термін «квест» був запозичений розробниками комп'ютерних ігор. Тож так називались ігри, основна мета яких була рухатись по світу до якоїсь мети, а досягти її можна тільки подолавши перешкоди, тобто взаємодіяти з іншими персонажами та шукати потрібні предмети.
Отож, у ці роки програміст Вільям Кроутер розробив програму під назвою Colossal Cave Adventure. Сюжетом гри були пригоди героя у печері. А вже з початку нульових паралельно почали розвиватися квести у реальності. І це також був мега вдалий проєкт. Тисячі геймерів, які не люблять довго сидіти за монітором, отримали можливість зібратися компанією друзів та відправитись на зустріч справжнім пригодам.
Отож, для геймерів поняття квест знайоме давно. До речі, чи знаєте ви, які види квестів існують? Найперше – це Escape Room. Основне завдання цього квесту – знайти вихід з одного чи кількох приміщень. Допоможуть у цьому підказки, які також потрібно знайти. І все це треба встигнути за годину.
Квест у реальності – це повне занурення у світ книги, фільму чи комп'ютерної гри. Там у вас будуть свої пригоди та випробування, які вам потрібно пройти. Різновидом квестів у реальності є екшн-квест. Його мета – виконати активні дії, щоб досягти успіху. Ще є хорор-квести, вони мають неабиякий успіх у поціновувачів гострих відчуттів.
Квест-перформанс заснований на взаємодії команди гравців з акторами, які грають ролі як позитивних, так і негативних персонажів. Ну і останній вид квесту – Морфеус. І, як на мене, він найцікавіший, адже тут потрібно виконувати завдання із закритими очима.
Але який вид квестів ви б не обрали, всі вони відмінно розвивають увагу, раціональне мислення, логіку та пам'ять. Вирішення завдань та головоломок за строго відведений час сприяють тому, що ви задієте всі свої знання. Тож тренуйте свою пам'ять та розум. А з вами була я, Марія Мельник. Па-па!
Софійко, а квести можуть бути лише у кімнатах? Ой, ну тобто лише у приміщеннях?
Ха, а от і ні, вони можуть бути навіть по місту.
Ой, це, напевно, не так цікаво, тому що ми ж кожен день ходимо на вулиці. І чого там нового можна побачити?
Меланія, ти дуже помиляєшся. Наприклад, взяти наш Львів, скільки тут таємниць та легенд. Аж захотілося на таке піти.
Ну, не знаю. Давай краще подивимося сюжет, можливо, це мене переконає.
Нова незрозуміла обстановка, там, де треба швидко пристосуватися та вирішувати цікаві завдання. Це обов'язкова риса будь-якого квесту. Якщо ви коли-небудь брали в них участь, то точно відчули це на собі. Привіт! Мене звати Марія Орищич, і сьогодні ми поговоримо про живі квести, які не обмежуються чотирма стінами. Живі квести можна створити у будь-якому місті, і саме це в них прекрасно. Навіть у своєму місті ви можете зустрічати в парках або просто на вулицях компанії людей, які разом намагаються вирішити якусь головоломку. У живі квести можна грати великими компаніями, що також позитивно впливає на їхню популярність. Міський квест передбачає виконання завдань, розкиданих на вулиці.
Це може бути пошук злочинця за допомогою підказок. В принципі, все, що завгодно. Основа квесту – це хороший сценарій, тобто захоплююча історія, в якій цікаво брати участь гравцям. Можна проводити вільні квести, в яких беруть участь усі охочі після реєстрації, або закриті для сімейних свят, корпоративів тощо. Існує і проведення нічних квестів, але це для любителів екстриму, звісно, лише до комендантської години. Перші живі квести з'явилися більше 10 років тому, і ця розвага стрімко розвивається сьогодні. Містичний Миколаїв, гості з минулого, львівські детективи. І це лише кілька назв реально існуючих живих квестів. Щоправда, ігри на міських вулицях можуть бути травматичними. Попередньо проводять детальний інструктаж. Нагадують всім, що взуття і одяг повинні бути зручними. На початку завжди повідомляють, скільки часу займе гра і яку відстань доведеться подолати. На деяких квестах призначають старших групи, тобто провідників, і їх про всяк випадок споряджають аптечками. Підказки і завдання ховаються організаторами в непомітних місцях або, навпаки, на видноті. Це може бути в виді послань на стінах будинків. Учасники мають рухатись по місту, і місце початку не має співпадати з кінцем. Наприклад, спершу на телефон прийде повідомлення із адресою старту. Там учасники зустрінуться з інструктором. Він пояснить правила гри. Потім вирушать виконувати завдання, які приходитимуть кожному на телефон. Для переміщення від локації до локації учасникам необхідно відгадувати загадки та головоломки. Маленька підказка кожному гравцю-початківцю. Якщо вам трапився якийсь предмет, не проходьте повз просто так. Тут немає випадкових речей. Він вам знадобиться для розгадування ребуса, що наблизить вас до перемоги. Будьте уважні, спостережливі і проходьте живі квести в задоволення. Квест вимагає від учасників включати всі свої інтелектуальні здібності, кмітливість та інтуїцію. Чим складніший квест, тим яскравіші емоції ви отримаєте. Мене звати Марія Орищич. Ніколи не забувайте, що справжні пригоди можуть відволікти від турбот. Па-па!
Меланія, я хочу в Америку.
Це з чого раптом таке бажання?
Як це чого? США – королівство квестів. Вони є в 130 містах США.
Це виходить, у кожному штаті є?
Так, увага на екран.
Квести в реальності, які ще 10, 20, 30 років тому були справжньою екзотикою, зараз з'явилися у багатьох країнах світу. Не дивно, що деякі держави вибилися в лідери за кількістю квест-кімнат. Ну а ми з вами спробуємо дослідити, де ж найбільше люблять такі пригоди. З вами Соломія Камінська. Привіт! США можна сміливо назвати королем квестів. Компанії, що організовують ігри і тематичні квести за мотивами серіалів, фільмів і книг, є практично у кожному штаті. У лідери за кількістю квест-кімнат вибивається сонячний Лос-Анджелес, який став столицею квестів на території США, і, звісно ж, Нью-Йорк. Але і інші міста не відстають. Більше 10 різних сценаріїв можна побачити у кімнатах Чикаго, Новому Орлеані і у столиці розваг Лас-Вегасі. Ви здивуєтесь, але наступне місце за підрахунками посіла Україна. Понад 8 сотень квестових кімнат можна знайти на території нашої держави. Інформація, щоправда, стосується часу ще до повномасштабного вторгнення, бо зараз підрахувати дуже складно. Найбільше квест-кімнат можна знайти у Києві, Харкові, Дніпрі і Запоріжжі. У Канаді на 35 мільйонів жителів країни припадає понад 90 компаній-організаторів квестів і близько 3 сотень різних сценаріїв. За поширеністю квестів Канаду цілком можна порівняти з США, при тому, що в ній проживає в 10 разів менше громадян. На 6 найбільших міст в Канаді припадає близько половини всіх квест-кімнат країни. Нідерланди для світу квестів феноменальна країна. При населенні вдвічі меншому, ніж у Канаді, їй вдалося вийти в лідери світової квест-індустрії. Тут понад 200 сценаріїв квестів. Якщо ви подивитесь на уявну або віртуальну карту країни, то вам може здатися, що у Нідерландах взагалі не залишилося міста, де немає квест-кімнат. Навіть маленька Угорщина потрапляє в цей список, але потрібно визнати, що тільки завдяки Будапешту. У цьому місті розташовані понад 30 із 50 фірм-організаторів квестів. Тому, якщо ви коли-небудь заглянете в угорську столицю, вибір у вас буде просто величезний. Більше 65 сценаріїв від класичних до екзотичних ігор за мотивами фільмів, серіалів, дитячих казок і книг. Наприклад, 1984 Джорджа Оруелла. Ну де ще таке побачиш? Майже всюди можна грати англійською мовою, а ціни в Будапешті значно нижчі середньоєвропейських. Замкнені на своєму невеликому континенті австралійці вхопилися за квести як за унікальну можливість отримати нові враження і емоції, хоча у Сіднеї на онлайн-карті позначено всього 6 квестів.
Крім найбільшого міста Австралії, квести є ще в доброму десятку міст по всій країні. Понад 30 сценаріїв на 23 мільйони жителів. Правда, в деяких містах квестів навіть не вистачає. А ось в одній Варшаві туристичний сайт TripAdvisor знає 28 квестів. Причому деякі з них дуже популярні. Оцінки їм ставлять сотні користувачів, а на сторінці розміщені відгуки на різних мовах світу. Найбільше тут популярні класичні квести жанру «Втеча з кімнати», а також квести «Місце злочину». До речі, деякі кімнати у Варшаві теж можна пройти англійською мовою. Разом близько 50 фірм-організаторів квестів і більше сотні сценаріїв. Непогано для країни з населенням менше 40 мільйонів. Трохи не дотягли до нашого рейтингу три країни – Малайзія, Туреччина і Румунія. У Малайзії більшість квестів дуже різноманітні. У Туреччині і Румунії їх менше 30, але це не межа. Загалом є ще чим зайнятися справжньому квестоману і організаторам. Нагадую, з вами була Соломія Камінська, а коли ви востаннє були на квесті?
Софійко, я забираю всі свої слова назад. Це дуже круто.
Так.
А ще крутіше це як виникли квест-кімнати.
До речі, а ти знала, що слово «квест-кімната» було присвоєне комп'ютерній грі?
Ух ти! Більше про те, як виникли квест-кімнати, далі у сюжеті.
Сьогодні квест-кімнати є одним з найпопулярніших видів розваг сучасної молоді. У деяких це навіть є повноцінним хобі, на яке вони витрачають увесь свій вільний час. Це не дивно, адже там ви можете себе відчути героєм якогось фільму, що визволяється з полону. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і якщо вам, так само як і мені, іноді стає цікаво, хто ж придумав цей вид розваг, я пропоную сьогодні дізнатися разом. Назву «Квест-кімната» спершу було присвоєно комп'ютерній грі, яка свого часу була дуже популярна серед завзятих геймерів. Саме слово «квест» в перекладі з англійської мови означає пошук, виклик або ж пригоду. Тому очевидно, що ця комп'ютерна гра була пригодницькою. Головний персонаж, який опинився під замком у кімнаті. Завданням гравця було використовувати предмети з цієї кімнати, вирішити ряд усіляких логічних завдань, які в підсумку виведуть до звільнення. Багато хто проводив величезну кількість часу перед монітором свого комп'ютера, визволяючи свого ж персонажа та випробовуючи свої вміння логічно мислити. В гру Escape the Room грало тисячі людей по усьому світу, однак з часом японським та китайським геймерам це набридло, і всередині 2000-х років вони вирішили створити реальну квест-кімнату за мотивами цієї гри.
Спочатку ця ідея усім здавалася безглуздою та фінансово невигідною, однак знайшлись фанати гри, які вирішили втілити цю ідею у життя. І саме їм варто подякувати за те, що зараз ми маємо такий вид розваг, адже саме після них такі квест-кімнати почали розповсюджуватися по всій Азії, Європі та США. Квест-кімната зараз – це гра, де учасники повинні спільно виконати завдання у замкнутому просторі. Це можуть бути головоломки, кодові замки, загадки з підказками тощо. В такий спосіб також тренують увагу, вміння нестандартно використовувати навколишні предмети, співпрацю, рішучість у експериментальних умовах і командний дух. Перша квест-кімната була створена групою програмістів у 2006 році і була названа Origin. Усі квести та загадки в ній були створені за мотивами творів Агати Крісті, і вона досить швидко стала популярною серед туристів. Незабаром такі ж квест-кімнати були відкриті і у Гонконзі. Вони були створені групами студентів, що урізноманітнювали дозвілля у літніх таборах. Понад 200 тисяч людей взяло участь у грі в таких квест-кімнатах у Японії, Китаї, Сінгапурі та США. В Україні квест-кімнати почали з'являтися з 2014 року. Першою такою кімнатою у Києві був квест «Сон художника» від компанії «Замкнені», який відкрився 17 травня 2014 року. Згодом почало з'являтись більше квест-кімнат та квест-компаній. На сьогоднішній день квест-кімнати в Україні доступні майже у всіх великих містах. Перш ніж потрапити у квест-кімнату, гравцям розповідають про передісторію даної кімнати, а також правила гри. Кожна кімната має власний реквізит, сюжет гри, а також різні загадки, головоломки і тощо. Під час гри, якщо учасники не здатні вирішити певне завдання, вони мають змогу попросити підказки у персоналу. Однак варто пам'ятати, що кожна квест-кімната є детально спроєктована. Отже, кожен предмет у ній або ж кожна деталь може бути вирішенням цього квесту. Тому перш ніж починати гру, варто озирнутися навколо. У більшості випадків гравці повинні покинути кімнату, в яку проникли. Будь-яка команда учасників має свою передісторію, тобто причину, згідно з якою вони потрапили в рум. Це може бути все, що завгодно, головне вибратися всього за одну годину. У випадку з хорорами учасники квесту потрапляють у страшне місце. Це може бути будинок з привидами або ж лігво маніяка. Ще один цікавий, але більш рідкісний через складність у створенні вид – лабіринти. Ви мрієте стати суперменом і врятувати увесь світ, чи пройти якесь завдання із Джеймсом Бондом, ну або ж потрапити у світ чудес Аліси. Квест-кімнати за мотивами фільмів, книжок та серіалів саме для вас. Велике різноманіття квестів робить їхнє проходження цікавішим та веселішим навіть для маленьких дітей. А ще це досить непоганий варіант для сімейного дозвілля. А з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі у нових випусках. Па-па!
Це ж на скільки днів треба залишити, аби пройти всі-всі квести?
Ну, на скільки днів я не знаю, але зате знаю, що один квест потрібно проходити кілька днів.
Ого, це як?
Ось так, Софійко. Та що я буду довго пояснювати? Краще дивись сюжет.
Живий квест – це неймовірна пригода, в якій можна прожити цікаве і дуже насичене подіями життя в якійсь історичній епосі, вигаданому всесвіті або загадковій ситуації. Це гра, в якій можна здійснити захоплюючу подорож і в часі, і в просторі. А найцікавіше, у вас буде повна свобода дій, наче у крутій комп'ютерній грі. Адже в реальному житті нас завжди обмежують закони, суспільна думка та відповідальність за кожну нашу дію. А ось у живому квесті можна зробити усе, що забажаєте. І, звісно, хочеться затриматись у такому світі якнайдовше. Привіт! Мене звати Вікторія Іщенко. І зараз ми поговоримо про те, як організовують квести на кілька днів. Найчастіше ескейп-руми складаються з декількох локацій. Щоб остаточно вибратись, доведеться відкрити не одні двері і подолати безліч різних перешкод. І сучасні ігри все більше відходять від звичного формату, який передбачав всього 60 хвилин на виконання завдань. Тепер можна присвятити розвагам у жанрі квесту і кілька годин, а інколи вони можуть займати навіть 2 дні із ночівлею. Чим, окрім цього, вони відрізняються від звичних? Основне завдання будь-якого квесту – забезпечити гравцеві гарне проведення часу, емоційну розрядку і незабутні враження. Занурення в реальний антураж кімнат неможливо замінити переглядом фільму чи відеогрою. Тут все по-справжньому, в реальності, хоча це просто квест. Але квести на кілька днів точно не підійдуть сім'ям з дітьми до 5 років, адже це просто буде незручно та й в результаті невесело. А от для школярів старших класів це те, що потрібно. Особливою популярністю у таких гравців користуються сценарії з елементами жахів і містики. Квести на триваліший час також можуть бути у вигляді екскурсій для туристів у новому місті. Гравці під керівництвом віртуального провідника пересуваються містом, виконують завдання. Команда, яка першою подолає всі випробування і розгадає головоломки, перемагає. Як правило, екскурсійні квести пов'язані з подоланням немаленького маршруту, тому варто врахувати фізичну підготовку учасників. Автоквест – це взагалі унікальний і особливий жанр. Гра, в якій учасники пересуваються містом на автомобілі. Шалених людей, які можуть погодитись на таку авантюру, небагато. У квесті можуть бути задіяні будь-які об'єкти, як і житлові будинки, так і новобудови. Часто такі ігри влаштовували вночі для більшого викиду адреналіну. Проте зараз, зі зрозумілих нам усім причин, про нічні розваги варто забути.
Зазвичай при пересуванні учасники спілкуються за допомогою рацій. А ще важливо не порушувати правил дорожнього руху, аби не наражати ні себе, ні інших на небезпеку. В даному випадку квест може стати серйозним випробуванням. Є ще квести-хованки, як можна зрозуміти із назви, чимось схожі з усім відомою дитячою грою. При цьому існує кілька основних варіантів сценаріїв. Учасники шукають одного із членів своєї команди або актора. Пошуки на швидкість, при яких учасники діляться на дві групи і шукають одне одного. Гравці шукають який-небудь предмет, умовний скарб. Відомі випадки, коли група учасників грала в хованки на великих закинутих локаціях, наприклад, занедбаних заводах або лікарнях. Є нюанс. Тривалі квести можна грати тільки у гарну погоду. Дощ та мороз, звичайно, додадуть своєї атмосфери, проте навряд чи будуть бажаними. І потрібно простежити, аби кожен із учасників були готові до такої прогулянки, одягли теплий одяг та взуття. Аптечки, вода та перекуси теж будуть потрібними. І, звісно, не забудьте про необхідне обладнання – автомобілі або велосипеди, палатки, ліхтарики, карти і таке інше. Організувати такий відпочинок складно, але дуже корисно і цікаво. Підіб'ємо підсумок. Скажемо ще раз, що квести допомагають жити цікаво тут і зараз, отримувати незабутні емоції і робити круті селфи разом із друзями. Важливо пам'ятати, що суть квесту не зводиться лише до вирішення завдання, а полягає у процесі дослідження та взаємодії з навколишнім світом. А з вами була я, Вікторія Іщенко. Не забувайте, що квести бувають такими ж непередбачуваними, як і наше життя. До зустрічі, па-па!
Меланія, ми забули про ще одну перевагу квестів розказати.
Так ось, квест – гарний спосіб встановити відносини у великій команді.
Тут не буде посад чи діалогів, тут всі гравці рівні.
Більше про квести для великих компаній далі у сюжеті.
Якщо ви думаєте, що квести – це лише для дітей та підлітків, то ви помиляєтеся. Їх дуже люблять дорослі, а особливо великі компанії влаштовують квести для своїх працівників. Привіт! З вами Соломія Блажко. І сьогодні я вам розповім, чому так відбувається і чому великі компанії влаштовують великі квести.
Для успішного бізнесу сьогодні мало набрати досвідчених, компетентних співробітників і вчасно виплачувати їм заробітну плату. Важливо постійно підтримувати командний дух в колективі. Це різноманітні групові програми і тренінги, які проводяться в неформальній атмосфері і спрямовані на те, щоб згуртувати колектив та підвищити мотивацію.
Я забула текст. Щоб побудувати команду або які ідеї проведені.
Їх проведення ще раз. Як ідея.
Активні веселі заходи з іграми проводять для того, щоб побудувати команду та налагодити відносини. І, як ви вже зрозуміли, лідирують у тімбілдингу квести, їхня популярність росте щодня, як і ідеї для їх проведення.
Вся річ у тім, що цей навик можна без проблем перенести на робочі завдання. Отож, квест-руми сьогодні є в більшості великих міст. У таких приміщеннях створюється особливий антураж, а головна мета – це вибратися з кімнати за обмежений проміжок часу.
Вибрати дійсно є з чого від тематики комп'ютерних ігор до секретних лабораторій або навіть психлікарень. А опинившись в таких обставинах, члени команди, які не ладнали між собою в офісі, об'єднуються, виконуючи завдання.
До речі, квест можна не тільки проводити в обмеженому просторі. Локацією може стати ціле місто. Тоді співробітників компанії ділять на кілька команд, і вони переміщуються на автомобілі в потрібні локації, щоб знайти підказку, виконати завдання і перейти до наступного рівня. Головна мета – прийти до фінішу першим.
Тривалість та складність квесту можна зробити таким, як хоче компанія. Кожен квест має завдання на логіку, кмітливість та креатив. Вони спонукають до роботи та вчать працювати в команді.
До речі, квест можна доповнити яскравими ведучими, розважальною програмою, музичним супроводом чи смачним кейтерингом. Все, як кажуть, за бажанням клієнта. Головне – отримати незабутню пригоду з масою позитивних емоцій.
Отож, такі квести роблять для того, щоб дізнатися, як поводять себе колеги в нестандартних або екстремальних ситуаціях. Також розкриває лідерські та командні якості. А з вами була я, Соломія Блажко. Зустрінемося у квест-кімнаті. Па-па-па-па!
То що, Меланія, коли йдемо на квест?
Та хоч вже.
То пішли.
А з вами була Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!